Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Центровий Дніпра Сергій Загреба. Сергію, сьогодні на вашу долю, мабуть, випала одна з найважчих завдань протистояння з черкаськими мавпами. Так, потрібно було напружити Агафонова в захисті своїми діями в атаці і з іншого боку зупинити його атакувальні пориви. Скажіть, будь ласка, як склався загалом для вас цей матч і це протистояння один в один?
Е, Ну, матч склався дуже добре для мене спочатку. Я забив свої кидки, е, можна сказати, дав трішки ривок е, своїй команді, і ми вже е, були з хорошою позицією далі. Тобто так.
За рахунок чого вдалося не просто перемогти мавп, а перемогти дуже впевнено?
Ну, за рахунок того, що це була кубкова гра, і всі були налаштовані її виграти, тому що ми хочемо кубок е, захистити, і е, всі це розуміли і віддавалися на максимум.
Дякую. Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренер, хороша гра для вашої команди, не дивлячись на те, що вона відбулася не в той день, коли ви планували. За рахунок чого вдалося переграти мавп от саме в такому дуже впевненому стилі?
Я думаю, гравці налаштувалися сьогодні на, на гру. Це наш принциповий суперник. І сьогодні була команда, сьогодні було двадцять передач до другої, після першої половини. Це дуже гарний показник. І була довіра один до одного, і хлопці допомагали і в захисті, і в нападі, і підтримували. І я думаю, це, це основна така
Причина?
причина цієї таку, таку, такої гри. Хлопці налаштувалися, і ми добре підготувалися. І я думаю, що сьогодні вони заслуговують на похвалу тільки.
Якщо дивитися на рахунок по чвертях, так, то можна зробити висновок, що ключовою стала, мабуть, що друга десятихвилинка. В першій команди плюс-мінус ще йшли на відносно невеликій відстані одна від одної. Що змінилося саме в другій десятихвилинці?
А що змінилося? Ми тримали свою, свої задачі, ті, ті, на чому домовлялися, і вони спрацювали другої чверті. Гарний відсоток був, ми забили і триочкові, і забили і з-під кошика. І єдине, що два штрафних ми пробили за всю гру. Мабуть, ми були недостатньо агресивні сьогодні.
Дякую.
Треба, треба ще бути агресивнішим.
Дякую.
Я хотів би подякувати нашим вболівальникам, незалежно від того, що гра відбулася не у той день. Сьогодні був повний зал, і підтримка була просто супер, і взагалі було при-, при-, приємно грати, і це дуже допомагає. Я дуже дякую. І ми е, Е, Команда е, вітає, вітає і е, з тим, що ми так граємо, і хоче показувати ще красивішу гру. Десь це не виходить, але, але ж вони стараються грати для глядачів. Це наша основна мета.
Дякую. Захисник черкаських мавп Ілля Упир. Ілля, будь ласка, ваші враження від гри. Що, що не зрослося, скажімо?
Е, Я вважаю, що ми не виконали настанови на цю гру як в захисті, так і особливо в нападі. Багато що е, не вийшло в нападі. Е, Наші сети, м, мабуть, і за щільного захисту Дніпра. Хочу їм подякувати за цю гру. Дякую.
Дякую. Головний тренер черкаських мавп Дмитро Нагорний. Тренери, ключове по одному моменту, скажімо так, який точно не вдалися, що в захисті, що в нападі. На що перше, що перше кидається в око?
Е, Перш за все хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони все ж таки дали нам можливість зіграти півфінал. А, І вітаю е, команду суперника з заслуженою перемогою. А і в цілому я хочу підказати і що на- щодо нападу, і щодо захисту. Я думаю, що гравці перегоріли морально, вони дуже хотіли перемогти, але на фоні того, що вони м- морально перегоріли, вони не не влучили свої кидки, як з-під кошика, так і дальні відкриті. Так і було багато е, маленьких дрібниць в захисті, які е, вони е, зробили, і це дало можливість супернику на- набрати е, очки.
Дякую.
І також е, я хочу е, сказати те, що <clears throat> е, тренер суперника має поважати роботу е, іншого тренера, і нехай е, Володимир Коваль згадає, за те, за що він отримав технічний, технічний фол. Все, дякую.
Дякую.